Доброго ранку. п'ятнадцятого лютого – це день виводу радянських військ з Республіки Афганістан. На нашому цьому майданчику учасник бойових дій, полковник запасу Олександр Євгенович Журавський і керівник міської організації Української спілки ветеранів Афганістану Любов Дозор. Доброго ранку. Ну, ми зарані вітаємо вас цим святом.
Доброго ранку.
І, до речі, хотіли спитати, а для вас, ну, от які емоції викликає ця дата?
Це пам'ять про ті роки, які ми були молоді, здорові, гарні, красиві. О, пам'ять про тих е, друзів, е, які залишились там, про колег, які тут, з якими ми спілкуємося. О, спомнити цих людей.
До речі, зв'язки залишились якісь тісні, ви зустрічаєтесь, спілкуєтесь. Як взагалі, от є така спільнота згуртована?
Е, Ну, спільнота, да, є. Тут благодаря Любов Борисовні Дозор, яка возглавляє в Кіровограді, зустрічаємося всегда. На це свято по сто грам випиваємо, як положено. А, а так, в принципі, підтримуємо зв'язки, от, е, з якими служили е, хлопці зараз в Казахстані, Білорусі. Судьба розкидала нас, А, але е, переписку держимо. Зараз проще через інтернет, а, хто, як, де, що, які діти, які внуки.
Угу.
До речі, а в яку, да, да, вибач, от в якому віці ви потрапили, ну, можливо, це некоректне питання, але все одно, от в якому віці ви опинилися на, на цій війні?
А скажіть,
Ну, я, в принципі, е, закінчив військове навчальне училище, я фінансист за фахом, і попав туди в віці двадцять один рік. Е, Хлопці були молоді, вообще, яких призивали там вісімнадцять-дев'ятнадцять років. То я вже, в принципі, був більш-менш підготовлений до цього. А, І от я попав туди, ну як, був направлений для оказання інтернаціональної допомоги дружеством народу, так це партія правительська казала, е, з вісімдесят другого по вісімдесят четвертий рік, дв- шосте е, червня, ой, шосте апреля, це у нас квітня, і по двадцять шосте травня е, дві тисячі четвертого року.
квітня.
Е, Ми всі, ну, всі два роки, е, льотчики, правда, рік там, піхотинці два роки, на е, один місяць я там більше прослужив, не було заміни якось. Оце так.
Угу.
Я думаю, що останній місяць був такий, <laughs> да, да, тяжкий.
<laughs> Тяжко, тяжко. Так ждали, як з Бога ту заміну.
Угу.
А що таке війна для жінок?
Ну, <clears throat>
Наскільки, наскільки важко це було?
він, е, жінка, вона завжди присутня е, разом з чоловіками. Е, В неї різна була професія, і е, Я завжди так, коли задаються питання, завжди згадую один із військових керівників Афганістану, з Народної армії Афганістану, то коли побачив, ну, у нас жінок військовослужбових не так багато було, службових, да, різних професій, а військовослужбових не так багато. Хоча ми не завжди одягали форму, тому що так, такий був наказ, ми взагалі ходили в гражданській, ну, цивільній одежі. Але коли він побачив, коли ми вийшли з Б Т Р і побачив мене в польовій військовій формі, о, Аллах, без ханум нельзя. І що, <laughs> ви знаєте, він, ну, він трошки на російські два слова сказав. Це так, мені, ну, щось таке спогади, стільки ці роки пройшло, я завжди спогад, згадую, що без ханум нельзя. Він в деякому сенсі, сенсі командир Народної армії Афганістану був Садат, Асад Хасід, так, кажеться, його звали, ще трошки пам'ятаю. То дійсно це так, тому що якщо жінка медичний працівник і вона гарна оперуюча медсестра, то і так я бачила всі ці два роки, і то вона з особою ніжністю відносилась. Вона зробить свою медичну справу на найкращому рівні. Вона погладить по головці солдата після поранення, після таких тяжких, після своїх хвороб, йому завжди, ну, краще становиться. Він: сестричка, побудь біля мене. І вона сяде коло нього, з ним порозмовляє, так, чисто по, по, по-жіночому. Ну, по, по, вони ж молоді, дівчата були двадцять п'ять двадцять три роки, ну, різних, але в основному молоді. А хлопці зовсім мале, були молоді, дев'ятнадцять-двадцять років. І, або як приготувала жінка смачно на столові, навіть солдатській, офіцерській, то це ж зовсім по-іншому воно, і смачніша вона. Ну і продавці, дівчата були також продавці наших військових воєнторгів, як то їм називалось. І пересувні були, і автолавки. Ну, в автолавках, як правило, дівчат не було, тільки були хлопці. А так на стаціонарних військових магазинах, то жінки, ну, вони завжди по-жіночому так обслуговувалися, з такою особою ніжністю, трепетом, до, вони знали, що вони від, від матері, від сестри там, е, далеко на такому відстані, тому вони максимально віддавали свою доброту, жіночість.
Мгм. І судячи з фото, ви е, піклувалися, от, е, Віталій, якщо можна, звичайно, дуже маленька, але все одно, знаєте, це така пам'ять.
Але це ті самі фотографії.
Я бачу, а, хочу зауважити, що на, на всіх фотографіях ще підписано отак от.
Вісім... Це ж тридцять, тридцять років, да, фотографія.
От якщо можна, подивлю... Ось, бачите, підписано, описано. А ви тут пиріг, я так розумію, да?
Да, це було.
А до речі, а, ну, я розумію, що в яких умовах були чоловіки,
Приготували.
Е, ви знаєте, ні, я б не сказала, що ми були в кращих умовах.
а жінки, ви якось жили в якихось інших умовах?
Ну, в ті, в ті часи я теж була вісімдесят перший по вісімдесят третій рік, в ті часи ще такої, якби, цивілізації, якби такої цивілізації не було.
Е, Ми жили, я в провінції Пулі-Хумрі служила, і там е, поки що на перших порах були палатки. Ну, палатки О С Б, військові знають, що таке, вона дуже велика, е, ну, просто палатка, але там є кроваті, там тумбочка, стіл. Е, Ну, в неї дуже так незручно було, некомфортно, тому що от навіть є палатка на фотографії, вона, вона трошки вже, ну, збільшена, тому що вона, ну, вже їй тридцять, тридцять два роки майже. Е, То літом страшенно жарко, тому що жара в, в нас була, ну, п'ятдесят-шістдесят градусів до, доходила, а зимою дуже холодно. Але ми, е, буржуйка була <laughs> наша військова, ті ящики розбивали з-під е, і опалювали, і навіть кашу манну смачну варили на сухому молоці.
Але, знаєте, от е, навіть по фотографіям все одно так ідеально виглядали, знаєте, такі зачіски, все ж таки жінка навіть
Жінка навіть не на війні
Да.
там
залишається жінкою, так.
Ну, звичайно, хотілося так, е, щоб вигляд мати свій, і не, імідж свій, і військовий, і жіночий не, не втратити.
залишається жінкою, що теж. Угу.
Олександр Євгенович, от ми знаємо, що чоловіча дружба, вона завжди міцна, е, зазвичай друзі залишаються надовго. Е, Військові друзі – це окрема категорія. Ви, за, ну, після війни дружба стає міцнішою?
Ви знаєте, да. Е, Тим більше, коли от на великих е, таких просторах е, держава розділилася, то в одній державі, то в другій державі. О, да, вона, ну, як, зміцнилась, хотілося б побачити, зустрітися, не знаю, якби приїхав, ну, говорить, проблеми, проблеми з валютою при- з другої держави приїхати. З Білорусі тут ми зустрічалися чотири роки, приїжджали, о, а всі остальні тільки так, таке спіл- спілкування.
Угу. Але є пам'ять і на фотографіях. Розкажіть, будь ласка, що це?
Е, Це в вісімдесят третій рік до нас приїхав Кобзон на концерт. Війна війною, а все-таки заходи проводились. А, е, в- Там впереди оці Тер Григорянц, э, и потом ходил, ну как, э, пословица, загар Кобзона. Э, Мы ж в палатках, в этих э, ш- э, шапках ходили, панамах. А он говорит, что таке, ви не вважаєте, снять панаму. Мы сняли панамы, и час под этим солнцем.
Під сонцем.
Уши во всех и носы обгорели. О, все были на концерте Кобзона.
Обгоріли.
Класно.
Це
Вот это, вот это, е, це
Дворец Аміна.
президентський палац?
пре- президентський палац а, Аміна, е, то есть на, е, по сравнению з той нищетой, які е, саме, е, бідний е, народ, о, і ці жили.
Жила.
В этом е, здании розміщався сорокова армія, яка
А от це вже, до речі, я так розумію, не Афганістан. Так?
це вже, да, це вже більш, це вже дев'яносто шостий рік. Е, Я також оказував е, допомогу, ну не допомогу, а входив в состав миротворчої місії ай чотири, це бригадний генерал е, Бригада «Саламандра», француз, е, вручає винагороду за участь в цій місії.
Мгм. А давайте взагалі розкажемо, які заходи будуть відбуватися п'ятнадцятого, да, я так розумію?
Да, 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 звичайно, це ж де там у нас, вона вже двадцять п'ять років з дня виводу військ.
Угу.
Ну, шановні бойові побратими, дорогі наші кіровоградці, я ще раз хочу вам нагадати, що ви всі знаєте, напевно, але хочу вам розказати ті заходи, які будуть, привітати вас, побажати вам завжди міцного здоров'я, всіляких гараздів у житті, і щоб все було добре в нашій державі, щоб наша держава була найкраща, і, ну, краще, ніж у Європах.
Ну і щоб держава піклувалася все ж таки про ветеранів більше.
<laughs> І, да. І у нас чотирнадцятого, у нас дуже такий насичений графік ці дні, і все так розписано, ми багато зустрічаємося в учбових закладах з дітьми, з навчальними закладами. І сьогодні навіть в одинадцять тридцять я особисто буду з нашими бойовими побратимами виїжджати в Горне, селищне Горне, двадцять другу школу, де будуть відбуватися заходи, військово-спортивні заходи з нагоди двадцять п'ятої річниці виводу військ. Завтра у нас чотирнадцятого лютого у нас о десятій годині ми зустрічаємося з керівництвом міської влади, міської влади, де запрошені нас ветерани Афганістану і сім'ї загиблих, інваліди, де буде мер міста, керівництво міста, а також наша міська організація Української спілки ветеранів Афганістану буде нагороджувати. Ну, у кожного своя була нагорода, кому медаль, тому грамота, кому матеріальна допомога. Матеріальна допомога, допомога більш стосується інвалідам і сім'ям загиблим. А потім о дванадцятій годині нас запрошує керівництво обласної державної адміністрації, де ми будемо зустрічатися в інституті ем ве де, біля Ангола, напевно, всі знають. Там буде нас вітати губернатор, ну, керівництво міста нашої області. І будуть запрошені не тільки ветерани нашої міської організації і міста Кіровограда, а також з усієї Кіровоградської області. Тобто туди приїдуть активісти, і, ну, сім'ї, і все, все там по запрошенню. Теж будуть на такому на солідному, гарному рівні ці всі разом заходи проводяться. Ну, а потім нас запросять далі вже на всі такі наші заходи.
Такі вже більш неформальні, так?
Неформально, аби
Да, да,
Свої.
поспілкуватися, да,
неформальці, да.
Так. Спілкуватися.
поділитися якимись
Третій тост, як ми,
Да. Ми хотіли
спогадами.
третій тост, як ми
третій тост.
Угу.
кажемо.
Ми ще раз вітаємо вас.
А п'ятнадцятого, я вибачаюся, можна ще скажу, п'ятнадцятого лютого о восьмій годині ранку, це ми вже двадцять чотири роки, двадцять п'ять років, так, що, щорічно цю дату ми завжди збираємося біля десантної частини, біля пам'ятника нашої парку, на Ковалівському парку.
Так.
Там ми кладемо квіти, тому що там теж є загиблі наші бойові офіцери, які брали активну, неактивну участь у, в, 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 в роботі в військовій службі в Афганістані. Покладання квітів, а потім буде о вісім тридцять від'їзд на кладовище. Нам міська влада дає автобуси, заздалегідь вже домовлено. Дають нам автобуси, ми їдемо на кладовище, Лелеківське, Дальньосхідне, і провідуємо всі могилки, вкланяємося їм, кладемо квіточку, а потім вертаємося о одинадцятій тридцять на площадь Кірова, де буде в нас, ми вже колона буде шикуватися, вже буде керівництво області, міста збиратися, всі учасники бойових дій.
І це колона до, до пам'ятника, я так розумію, так?
Да. А в одинадцять тридцять ще буде у нас офіційне вручення нашому інваліду першої групи Самсонову Віктору Миколайовичу машина від народного депутата Шарова Даунекса.
Так.
Дуже гарна машина. І я хочу ще раз подякувати нашому народному депутату, нашому земляку, бойовому побратиму Шарову Ігорю Федоровичу. Він вже купив для Кіровограда, для кіровоградських хлопців, інвалідів, ампутантів шість машин, шість автомобілів. Це дуже, і крім того, він дуже ще багато всякої благодійної допомоги місту надає. І я дуже вдячна йому. Ну, ми потім шикуємося в дванадцятій годині, марш реквієм іде урочиста хода до пам'ятника, там теж покладання, наше вшанування і панахида біля пам'ятника буде. Ось такі в нас заходи.
Ми дякуємо, що ви до нас завітали.
Дякуємо.
Ще раз зарані вітаємо вас з цим днем. Ми рухаємось далі. Після невеличкої рекламної паузи і кліпу гурту «Роксет» ми зустрінемось в студії.